Сьогодні на огляді, від сьогодні в продажу Jeep Trailhawk, Jeep Cherokee TrailHawk, 3.2, повний привод, 22 рік випуску, уявіть собі, 7 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Тобто нова машина за шикарні гроші. Коштує 24 900 і дивимось. Це у нас комплектація TrailHawk. Тут full LED лінзована оптика, красивий колір, отака накладочка на капоті. Бачимо красиві крюки червоні, вони у нас охарактеризовують саме комплектацію TrailHawk. Грязєва гума, легкосплавні диски, виглядають класно, виглядають свіжо, гума нова. Це у нас повний привод з вибором режиму руху, їзді по піску, по грязі і так далі. Притонована заводськими тонуванням. Релінги доволі потужно стоять, безключ доступ, сліпі зони, підігрів дзеркал і доволі красива форма кузова. Цей автомобіль дуже комфортний. Реально, якщо проїхати отак по місту і по різним там ямкам, коротше, ви їх взагалі не почувствуєте, тому що машина реально доволі комфортна. Якщо порівнювати з ренегейтами і компасами, то це більше комфорту, більше простору в салоні. Ну і, в принципі, він сам по собі більше. Повний привод, LED-підсвітка номерів, камера заднього огляду, знову ж таки, TrailHawk. Об'ємний багажник. Ось кнопочка електроприводу кришки багажника для закриття. Тут, дивіться, стан класний. Трошечки щось повозили, але якщо подивитися в цілому, то машинка нова. Оригінальна запаска, жодного разу не використовувалась на автомобілі, домкрат, ключі, все на місці, все класно, це супер. Знову ж таки, закриваємо. Ідемо в салон, в салоні дуже багато всього цікавого. Безключ доступ, дивимось. Шкіряне сидіння з перфорацією. Якщо візьмемо цей блок, то тут у нас все необхідне. Пам'ять сидінь для двох водіїв, 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, пам'ять сидінь, як я вже сказав. Тобто дуже багато всього цікавого. Дуже м'якенькі сідушки, бокова підтримочка і тримає, і це все виглядає дуже класно, акуратно. Максимальний монітор, двозонний клімат-контроль, система старт-стоп, запуск кнопки, електрозапуск, тобто електроавтозапуск. Коли ми нажимаємо на контролер, то ми знайдемо підігрів передніх сидінь, вентиляцію передніх сидінь, підігрів керма, камера заднього огляду. Таким чином, з траєкторією руху є підлокітник. Він у нас двосекційний. Раз вихід, два медійний отвір і три другий USB-шечка у нас в бардачкові. В автомобілі величезна панорамна стеля, окремо люк, можна вилазити, тобто або ж ставити просто на провітрювання. Подивіться, в якому стані сідушечки, сідушечки з перфорацією, красна строчка, виглядає все класно, акуратно, і вони м'які, тобто можна їхати, муху зашабіл. Підлокітники з підстаканниками для комфорту пасажирів. А також тут у нас знизу знайдемо дефлектори цілі, все. А тут у нас також є зарядка, і дивіться, тут у нас уже Type-C, щоб ви зрозуміли, тобто все посвіжеє. І зарядка, ну тобто євро, не євро, а американська зарядка. І в конце концов хочу сказати, що це 22-й рік випуску. На сьогоднішній день машині всього-навсього 2 роки, 7 тисяч кілометрів пробіга. Нова машина, 24 900, і ви забули про всі проблеми з автомобілями пов'язані. Приїжджайте, забирайте. Максимальна комплектація, шикарна ціна, мінімальний пробіг.